Друзі, що ж, головне управління розвідки повідомляє, Росія хоче наростити виробництво безпілотників аж до 500 на день, а західні медіа почасти лякають нас доволі панічними заголовками, мовляв, навіть 1000 шахедів на день по Україні може стати нашою буденністю. Про те, чи реально Росія спроможна на таке, а які в нас є способи протидії, як, наприклад, дрони-перехоплювачі, і що в нас з допомогою від Сполучених Штатів, чи не залишиться Україна беззахисною, без ракет для «Петріот». Про все це і не тільки будемо говорити сьогодні із генерал-лейтенантом, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко до нас доєднується. Пане Ігорю, вітаю вас, дякую, що знайшли час. Оцінюючи спроможності Російської Федерації...
Вітаю вас і наших глядачів.
Дякую, що знайшли час. Оцінюючи спроможності Російської Федерації на тепер, бачимо, що кількість безпілотників, які вона випускає по території України, збільшується. Утім, в головному управлінні розвідки поки твердять, Росія не спроможна вийти на показники реально там в 500 безпілотників виробництва на день. The Economist, щоправда, твердить, що ця кількість може сягнути навіть тисячі. Як гадаєте, пане Ігорю, оцінюючи масовість виробництва на сьогодні, чи реально ситуація може суттєво погіршитися?
Ну, ми бачимо безпосередньо, яким чином це відбувається у нас в Україні під час проведення ворогом повітряних ударів. І десь через 2-3 дні вони набирають потужності, щоб здійснити повітряні масовані удари з нарядом, скажімо, 500 безпілотних апаратів за добу, і, тобто півтисячі і десь півсотні ракет різного роду типів. Тому по виробництву дронів за добу у них результати зараз 350 плюс-мінус. Вот, і, в принципі, до кінця літа, якщо там піде так, як у них іде, і не буде для них якихось негативних форс-мажорів, то вони можуть вийти на вироблення десь біля півтисячі. Ну і далі, якщо спрогнозувати, то тоді стає реальність, що до кінця року можливо збільшити до якихось показників і цю цифру. Тобто у нас тут питання виникає, по-перше, знати об'єктивну обстановку і ситуацію. Ну, а ми тут досить просто, тому що на нас вони перевіряють ці показники через 2-3 доби по масованим ударам. Ну і більш головне – це протидіяти таких їх спроможностям. А це означає мати в наявності таку кількість, щоб протидіяти, ну, по безпілотним апаратам, це засоби протиповітряної оборони, які діють по аеродинамічним цілям, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети, безпілотні апарати. Значить, є тепер в боротьбі напрямів є технічний суто і організаційний. Щодо технічного, це напрацювання різних способів боротьби, і не тільки опрацювання нових, але ж і масштабування. Це дуже важливо, тому що ми пам'ятаємо, що нам треба вийти на добу, щоб у нас були засоби більше 500, тому що вони розсереджені по території, і тому кількість повинна засобів більше, ніж кількість налітаючих ворожих засобів повітряного нападу. І до них відносяться не тільки ті зараз відомі, скажімо, дрони-перехоплювачі різного типу, які займаються сертифіковані тільки внутрі України, десь 4 підприємства, за кордоном <clears throat> розробляють 3, і наші з ними воєнно-наукові представники працюють, причому там робота йде не тільки по безпілотним апаратам, а по цілям таким, якими є керовані авіаційні бомби. Це ще більш складні з точки зору обслуг комплексів різних протиповітряних боротьби по такого роду цілям. Так от, крім перехоплювачів, причому перехоплювачі можуть бути і камікадзе, тобто себе знищують і ворожу, ті, які застосовують відповідні засоби, які на собі несуть, є такі, які скидують сітки на ворожий дрон, ну, різні напрями з цього приводу. Крім того, значить, розглядається питання і втілюється вплив засобів радіоелектронного подавлення на, причому засобів як наземних, так і реалізується варіант розташування цих засобів на легкомоторних літаках, які піднімаються над маршрутами, над дронами і здійснюють вплив, подавляють своєю діяльністю як систему управління дронів, так і систему навігації, приводить тому, що вони не виконують ворожі дрони своїх завдань.
Крім того, розглядається підвищення кількості і боротьба за якість зенітно-ракетних, зенітно-артилерійських систем, які діють по дронам. А щоб забезпечення більш ефективне застосування відбувалося, то розробляються додаткові засоби виявлення цих дронів і супроводження, щоб цілевказівка на наші активні засоби, як безпосереднього знищення, так і подавлення, були дії ці більш ефективні. Ну, можна ще там, значить, додати різного роду удосконалення технічні, але тут питання більше стоїть відносно масштабування вже із того, що напрацьовано, і треба це мати на увазі. Крім того, ну, наскільки є заяви Російської Федерації, представників наукових там кіл і виробничих відносно того, що вони вже зараз розробляють різні засоби технічні, в тому числі не тільки, можливо, організаційні, боротьби з нашими дронами-перехоплювачами. Ну, ми бачили, наприклад, як наші дрони діяли по розвідувальним їх безпілотним апаратам, то як тільки, і це з нового, як вони з цим борються, як тільки вони бачили їх оператори, що їх атакують, то вони робили відповідні маневри. Ну, це і раніше було і в пілотованій авіації. Літак, якщо бачить, що по ньому діє ракета, він закладає маневр протиракетний, якщо літак протиавіаційний, маневри для того, щоб зберегтися. Тобто вони теж не чекають, коли у нас це відбудеться, і потім напрацьовують. Вони працюють на упередження. І так чи інакше, це технічні засоби. І зараз є і організаційні, які сводяться до того, що там 11 червня уряд прийняв рішення відносно того, щоб формувати на базі добровольних формувань територіальних громад на низовій структурі відповідні групи протиповітряного захисту, це якби які будуть додавати чи окремо діяти як мобільні групи, яка Міністерство оборони береться, щоб надавати їм засоби, навчати і передавати боєприпаси, і таким чином, <clears throat> включаючи ці організаційні заходи, проводячи їх, формувати можливості в рамках територіальних громад, але оговорка пов'язана з тим, що залучати громадян, які не підлягають мобілізації. Ну от Треба буде подивитися, наскільки розбиратися по місцям, якщо українці мають бажання, то можна буде опрацьовувати ці питання щодо захисту осель, де вони мешкають, місць роботи, по дорозі, де вони пересуваються, тобто включаючи ці процеси на рівні територіальних громад. Це дуже важливо, ну, при вірній реалізації. Я зразу добавляю з цього приводу, тому що не вийшло, що думали, як краще, а вийшло, як завжди, не дуже ефективно. Чи така, це прислів'я, я не по суті. Вот, ну, такі напрями.
Ми на тлі невизначеності поставок з боку Сполучених Штатів частіше починаємо говорити про розвиток власного ВПК. До Сполучених Штатів ще повернемося. От ви про дрони-перехоплювачі згадали. Про них останнім часом наші глядачі чують часто. Зокрема, президент Володимир Зеленський сказав, найближчі кілька місяців продемонструють, наскільки ефективна ця галузь, так, і чи збільшувати масове виробництво от якраз цих дронів-перехоплювачів. Як ви гадаєте, за рахунок дійсно ось такого напрямку, чи можна суттєво збільшити безпеку, так, умовно, і протидію навіть збільшеній кількості російських тих самих шахедів? Тобто наскільки перспективний реально цей напрямок, наскільки він може закрити питання із дроновими атаками по нашій державі?
Ну, наскільки перспектива, ми з вами мимохідь зараз обговорили різні напрями технічні, в тому числі і дрони-перехоплювачі, і підвиди, яким чином це відбувається. Можуть бути дрони, можуть бути там прості ракетні, тобто дешеві, я підкреслюю, ці засоби для знищення, може бути сітками і ще деякі варіанти. Але питання в тому, що, значить, ті ефективні, які проявили себе в ході війни, щоб вони отримували там законні підстави для фінансування державного, для, значить, масштабування виробництва, і це дуже важливо і принципово. Ми можемо говорити, що деякі, наприклад, дрони наші винищувачі можуть діяти по висоті аж до 11 кілометрів. Це дуже високий показник, можуть мати високу досить швидкість. Але все це має сенс, якщо буде все по сукупності закривати цифру в боротьбі, ну, на поточний час 500 повітряних цілей безпілотних апаратів в повітрі, а плюс додати ще ракети різних типів, то на таку цифру навіть більше треба мати засобів. І чи відбувається на поточний час, це не відбувається, на жаль, і йде відповідна робота, і як швидко зможуть відреагувати, ну, в найближчий час буде ясно, я думаю, і причому цю роботу треба проводити з урахуванням того, що росіяни не чекають коли у нас все складеться, а вже працюють над тим, щоб долати для них цю проблему наявність дронів перехоплювачів, які відповідним чином підвищують ефективність нашої системи протиповітряної оборони.
На жаль, якщо говоримо про боротьбу з дронами, то тут у нас, ну, на щастя, точніше, є суттєвий розвиток, так, і навіть в боротьбі з крилатими ракетами демонструємо ми ефективність. Утім, щодо балістичних загроз, то тут виходить, що маємо покладатися на допомогу від Сполучених Штатів, бо система «Петріот» єдина поки, яка себе показала ефективно у боротьбі з російською балістикою. А зараз якраз на тлі призупинення поставок окремих видів боєприпасів під загрозою саме цей напрямок. Пане Ігорю, чи дійсно у випадку припинення постачання, наприклад, тих самих ракет до «Петріот», ми будемо абсолютно беззахисними перед ось такого роду загрозою, яку росіяни, зокрема, випускають по мирних тилових українських містах?
Я не прибічник таких різких заяв, як роблять окремо, причому не дуже високого рівня фахівці з протиповітряної і протиракетної оборони. Вони на цьому хайпують, щоб там рейтинги собі підняти, деякі блогери, мабуть, гроші заробити, я не знаю, там по яким іншим причинам, але це однозначно недоцільно. По-перше, тому що робота з американцями продовжується, і там не все так однозначно. От, хоча, ну, ми бачимо, що зупинено, і навіть які вже вироблялись ще за часів Байдена в ракети, вони передавались, наприклад, на Близький Схід, там 20 тисяч. Це серйозні показники саме для України, і вони мали місце, але були от таким чином американці в подальшому застосовані чи передані для подальшого застосування, але не в Україні. Значить, ми бачимо, по крайней мере, на словах, яким чином змінюється позиція Трампа. Треба мати на увазі от спільними зусиллями нашого воєнно-політичного керівництва, а також справжніх, я їх називаю, наших союзників, європейських і не тільки, за рахунок яких діяльності, скажімо, є відповідний вплив на Трампа, і він тут якби змінює позицію. Крім того, треба для об'єктивності сказати, що деякі комплекси, NASAMS, наприклад, SAMP/T можуть бити по балістичним ракетам. До речі, F-16, ну, вони визначеного рівня модифікації, якщо пройдуть, якщо буде інформаційне забезпечення, якщо буде відповідне авіаційне озброєння. Тобто вони, значить, можуть працювати теж по балістичним ракетам. Тобто це літаки, які є В країнах натівських навіть F-16, але не такі застарілі, як вони є у нас. Тобто ці всі компоненти нам треба скласти. Тому, значить, треба і робиться ця робота подальшому по батареям «Петріот» зенітних ракетних з протиракетними можливостями, а також йде робота у нас безпосередньо в країні за цим напрямом, не про давно йде, я хотів би сказати, але оскільки були, значить, зупинки фінансування, взагалі просування цих проєктів, то, ну, ми бачимо, що досі кінцевого результату поки ще немає. Але над цим треба працювати в повний рост, як кажуть. Вот. І то есть тут трагічно так не треба все це зводити. І крім того, значить, у нас набирають оберти в виробництві ці засоби, які будуть бити, тобто засоби ураження місця виробляється, підприємства ворожі, ці засоби ракетні в тому числі, де вони зберігаються, ну і потім уже кінцевий етап, вже знищення їх в повітрі. Тобто робота на упередження – це більш раціональна, безумовно, і більш ефективна, але для цього потрібен відповідний інструментарій, що був в руках Сил оборони України для, значить, ну, боротьби відповідної. Тому мої підходи і погляди на це от саме такі.
Ну, багатоешелонована система протиповітряної оборони, як, наприклад, в Ізраїлі, дозволяє дійсно про те, про що ви говорите, що дуже важливо знищувати цілі ще до моменту пуску, наприклад, тієї самої ракети, яка забере життя мирних жителів нашої держави. Будемо сподіватися, що в цьому напрямку ми будемо розвиватися швидше. Щодо наших відносин з Сполученими Штатами, абсолютно з вами погоджуюся, треба з холодною головою сприймати, зокрема, ті заяви, які лунають з-за океану. Втім, от ви в інтерв'ю РБК Україна таку теж зробили доволі різку оцінку, мовляв, Трамп фактично примушує Україну здавати позиції, а Росію не чіпає, бо боїться. От я б хотів, щоб ви пояснили, а як ви гадаєте, навіщо Трампу примушувати Україну ці позиції наші здавати, так, і чого він боїться в контексті відносин з Путіним?
Тому що це для нього такий швидкий і відносно простий, легкий шлях. І тому він вибирає. Йому не дуже важливо, цим це обернеться для України. Йому важливо, що таким чином досягне, яку він там доводив своїм виборцям і декларував на весь світ. І тут стан і після цього, як такого роду події України, його, ну, не дуже, м'яко кажучи, якщо не сказати категорично, не цікавить. А Путін, він, ви ж дивіться, характеристики робить, то він, Путін там твердий, то він займає таку позицію професійну, то гуманітарний, тобто нічого поганого чи якогось негативного по відношенню до Путіна він не допускає. От, на жаль, це такі оцінки, які приводять. Причому він конкретно робить обмеження по постачанню зброї, як ми бачимо, а Європа, у них інше бачення, і по санкціям в тому числі готують 18-й пакет. І відносно санкцій, крім декларації, там підготовка окремих Ліндсі Грем, сенаторів, відповідне рішення на рівні Сената, це все шуміха пропагандистська американська, за якою поки на поточний час фактично нічого не стоїть. А це для нас теж два найбільш таких глобальних, важких, безумовно, і принципових стратегічного порядку напрямів рішень діяльності відносно того, що зброя повинна ритмічно поступати і рішуче, особливо сучасно, і в санкції, бо це ресурс, завдяки якому Путін веде четвертий рік цю імперську війну.
До слова, бачите, чим прикриваються американці, ну, от, зокрема, Міністерство оборони, яке чиїм наказом були призупинені постачання в Україну, навіть ті боєприпаси, які вже в Польщі не змогли до нас доїхати. Мовляв, ми зараз проводимо ревізію, і нам треба там, Байден, мовляв, все роздав, і нам, я в випадку необхідності, не буде чим оборонятися. От щодо виробництва саме ракет для Петріот, от наскільки це лукавство, чи дійсно не вистачає, умовно, так працює оборонний комплекс Сполучених Штатів, що їм, мовляв, треба собі економити, а для України навіть продати, да? Зеленський же ж не говорить, там просто нам дайте, продайте хоча б, що в них такий вже прям дефіцит, що вони і продати не можуть.
Це говорить про цинічний підхід, відкидувати, на мій погляд, треба будь-які ілюзії з боку Трампа, ну і його команди. Команда підбиралась непрофесійно з точки зору лояльності, і тому навіть цей підхід відносно озброєння і передачі було раніше постановка задача Хегсету, міністра оборони, щодо проведення ревізії, а уж на проведення ревізії завжди можна показати, що самим не вистачає, як там це робити. Ну, це теж, хто хоче вирішити питання, шукає шляхи вирішення, а хто не хоче, знаходить виправдовування. От позиція з цього приводу американська, Це нова, дійсно, не нова, дійсно, тому що попередній президент теж там виправдовував, а Трамп йому допомагав робити цю паузу в постачаннях на півроку. Причому цинічність також полягає у тому, що підхід подвійних стандартів на півроку, там були країни Україна, Ізраїль і Тайвань, то Україні не постачалося, а Ізраїлю постачалось і дороговартість і літаки F-35 під цей час, і бомби двох типів, і інше всяке озброєння, таємне якби. Вот. А України навіть те, що вже підійшло на кордони, то от історія зовсім інша. В цьому, безумовно, велика небезпека, тому що наші справжні союзники, ті ж європейці і інші деякі держави в світі, вони не можуть перекрити весь спектр допомоги американської. Тобто, ну, в даному випадку це стосується тих же протиракетних комплексів «Петріот». І ми бачимо, чим це обертається. Тому боротьба і робота з безпосередньо Трампом, значить, продовжується спільно з нашими союзниками, нашим політичним керівництвом, і її треба тільки нарощувати, тому що, ну, тут особливо вибору у нас немає. Питання у тому, наскільки це буде енергійно проводитися і буде дійсним вирішення цього питання.
Путін не зважає на людські жертви, утім, змусити його зупинити бойові дії можна, позбавивши його можливості продовжувати цю війну. Такі тези ми почасти чуємо від ключових європейських союзників. Утім, нещодавно, буквально після чергової розмови з Дональдом Трампом, речник Путіна Пєсков заявив, дипломатичним шляхом закінчити війну неможливо. Ми будемо продовжувати стільки, скільки буде треба, ба більше. Так, он Марк Рютте, голова НАТО, твердить, Путін може спробувати на міцність навіть країни Північно-Атлантичного альянсу, не припиняючи при цьому бойові дії проти України. От за нинішніх обставин, чи дійсно, як каже Мединський, голова російської делегації, Росія може воювати десятиліттями?
Якщо не буде зупинення, скажімо, підживлення фінансове за рахунок того, що санкції будуть неефективні, то вони дійсно можуть продовжувати в такому режимі працювати далі. Відносно того, що можуть почати ще організувати другий фронт, скажімо, щоб перевірити якісь країни, Польщу чи одну із країн, чи декілька Балтії, на поточний час з урахуванням ресурсу вряд чи Путін піде на це.
Вот. Але ж ситуація може змінюватися, тобто як погіршення їх економіки, якщо так складається, як зараз, то вони ще рік до липня, і президент Зеленський про це говорив, ресурс в такому вигляді. Але ж ми бачимо, що ситуація міняється і політична, і економічна, і військова, оскільки вона залежить від цих напрямів діяльності будь-якої держави. І стосується це і Російської Федерації теж.
Генерал Буданов, глава української розвідки, дав таку надію глядачам нашим, зокрема, відповівши на запитання під час форуму «Україна. Рік 2025», чи вірить він у закінчення війни цього року. Буданов відповів: «Так, вірю». Це була цитата. Чи бачите ви взагалі хоч якісь передумови того, що війна, бойові дії, давайте не війна глобально, бойові дії, вбивство мирних українців хоча б ракетними цими атаками може закінчитися в 2025-му?
Так. Значить, підтримую ваш підхід, пов'язаний з тим, що, і це принципово важливо, що якщо є шанс щодо зупинення ведення бойових дій, а не зупинення війни. Війна, значить, її треба зупиняти відповідно рівня міжнародними документами, на які в повній мірі ми вряд чи наша сторона, Україна, зараз піде з урахуванням втрат, які маємо територіальних, наприклад, ну і інших людських, економічних і так далі. От, шанси невеликі, але залишаються. Но якщо змін відносно тиску не буде, то Путін буде все це продовжувати і переводити війну і на наступний рік теж. Тому що в ході війни він на поточний час він більше придбає, чим втрачає. Причому втрати, які мають їх Збройні сили, ну, досі так чутливо на Путіна і на їх стан армії, і там економіки, тому що втрачається армія, не впливає. Про це говорив ще в оцінці такі свої помилкові генерал Залужний, будучи главкомом, що він розраховував на те, що великі втрати приведуть до якихось змін підходів на війну з боку Путіна чи там і воєнного керівництва. Але все це не відбулося досі, тому що, ну, Путін не вважає це таким впливом, він маневрує, не проводить мобілізацію, скажімо, вирішує це питання інакше, підтримує, але рівень постачання, поповнення досить високий, 60 тисяч в місяць плюс-мінус. Це високі показники, які дозволяють Путіну продовжувати проведення стратегічної наступальної операції, яку вони почали з кінця 2023 року.
Те, що може зробити кожен з нас для наближення допомоги перемоги, це, звісно, підтримувати сили оборони, друзі. Кожен з вас знає, як це зробити. Тому долучайтеся, будь ласка, просто зараз. На сьогодні будемо три крапки ставити. Пане Ігорю, я вам дякую за те, що знайшли час, друзі. А вам дякую за те, що ви були з нами. Це Київська школа державного управління. Пам'ятайте, наші Збройні сили – це наша головна гарантія безпеки. Тому давайте підтримувати наших військових справою і словом в коментарях під цим відео. Дякую, що ви були з нами. Олексій Гомон мене звати. До нових зустрічей. Побачимось.